Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз ми будемо на двох колодах дивитися береги. Ну, давайте почнемо з гномів і почнемо з правого берега. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде обстановка по правому берегу з питань комунікацій, руйнувань будівель і таке інше. Давайте спочатку почнемо з, чи будуть о, на правому березі руйнування від ударів дронами, снарядами, ракетами тощо. Ну, я вам так скажу, ситуація такова, що так, будуть летіти ракети, але захищати, захищатися ми будемо. Військові наші будуть е, нести е, захист. Е, буде це все зроблено, ну, як, як умога краще. І роботу вони цю будуть робити чесно і справедливо. Буде напряжена робота йти в них, бо тут туз жезлів, бачите? Туз жезлів. Ну, по руйнуванням я не можу тут сказати, що тут щось трапиться. Це то, що нам показали гноми. Тепер те ж саме питання по правому берегу. Покажіть, будь ласка, карти, чи, яка буде ситуація з питань на ці двадцять чотири години, які будуть попереду, чи будуть руйнування будівель від удар, ударів ракет, дронів, снарядів тощо по правому берегу міста Запоріжжя. Нестабільна буде ситуація, і, але не, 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 не скрізь, звісно. І ми будемо стояти на захисті, але все ж таки якийсь кризис будемо проходити, і ми його пройдемо. Я можу сказати, що, бачите, працю, дуже багато падає житлових, тобто будуть працювати наші П П О. І, ну, сподіваюся, що м, Якихось таких серйозних руйнувань, ушкоджень не повинно бути. Чому падає тут така карта? По, по, по матеріальній частині це сімейна карта показала, що все буде добре. А, ну, подивимося, там, може, промислові об'єкти чи щось таке там може бути якось не захищено. А, така ситуація іменно по, по, по будинкам, по будівлям. А, і зараз я отак позасовую. Тепер ми задамо питання по інфраструктурі. Подивимося інфраструктуру правого берега. Це важливе питання. На ці двадцять чотири години, будь ласка, карти покажіть нам. Ми подивимося на гномах інфраструктуру, а по промисловості подивимось на обох колодах. Водичка. Більш-менш хорошо. Електрика. Електрика. Займ іде. Угу. Ну, може буде трошки, трошки може буде і е, відключення десь якось, але дуже, е, так, знаєте, з розумом, тобто не, не аби як. Газ. З газом, бачите, будуть якісь проблемки. Будуть вирішувати це питання колективно. Ну, в принципі, налагодять вони його. Давайте подивимося опалення по правому берегу. Буде все добре. Інтернет. Інтернет щось получе. Зв'язок. Все добре. Інтернет. Давайте подивимося, яка тут буде проблемка. Тут буде проблемка з тим, що, мабуть, щось десь полетить і будуть налагоджувати. Але вони справляться з цим питанням. А, транспорт цивільний. Цивільний буде все добре, і транспорт громадський також все рішуче, все, все супер буде. Навіть якщо буде якась загроза. Тобто ми бачимо, що по інфраструктурі більш-менш нормально, трошки щось буде з газом, але це скоріш пов'язано з грошима, вони там порішають то все. От з електрикою таке щось трошки буде, але теж вони... І от пов'язано йде інтернет, тобто тут будуть якісь неполадочки. Ну, вони такі тимчасові і не у всіх абонентів будуть.
Це то, що касається інфраструктури по правому берегу. Ну і давайте я подивлюся промислові об'єкти по правому берегу, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години, чи будуть якісь удари, руйнування по промисловим об'єктам правого берега, ракетами, дронами, снарядами тощо. Покажіть нам, будь ласка, це карти. Четвірка чаш. Теж щасливий случай, але все ж таки падає дьявол. Запугування і залякування. Да. Але вирішиться питання. Вирішиться питання справедливо. І ми дамо відсіч. Чаші, десятка, праздник. Ну і давайте подивимося ж питання на єгипетських таро. Теж промислові об'єкти по правому берегу. На двадцять чотири години вперед. Подивіться, будь ласка, карти, дайте нам відповідь, яка буде обстановка в плані руйнувань промислового об'єкта, об'єктів по правому берегу о, з питань ударів дронами, снарядами, ракетами тощо, чи будуть зруйновані промислові якісь об'єкти. Покажіть нам то. Бачите, нестабільна ситуація. І лишення йдуть, захисту тут немає. Погані новини, нервова обстановка буде. Закрита обстановка. Будуть летіти ракети там, іменно там. Але буде подвійна ситуація, бачите, рицарь мечовий і двійка. І двійка. Ну, от зразу вис-, вис-, вискочила ця стагнація, нестабільна ситуація, то, звісно, що і погані новини тут, і немає захисту. Бачите, як показують ці карти, вони більш такі, ці так м'я-, м'ягенько так це все показують, да? А ці показали, що ого-го. І буде подвійна, люди, ситуація. Ось вона. Закрита буде вона по восьмерки мечовий. Це каже про те, що ми будемо не впевнені в собі. Ми будемо закриті, не будемо мати чи інформацію, чи не будемо бачити ту ракету.
Чи не зможемо до неї добратися якось. Ну, в общем, така буде історія подвійна. Тобто це під питанням. Але бачите, гноми нам показали, що справиться і буде все добре. Ну, подивимося. Може, гноми бачать краще цю ситуацію. Так, промислові об'єкти домівки ми подивилися. Ми також подивилися в першій частині, е, е, вбитих людей не буде, тому я в цьому розкладі не буду дивитися. Я в цьому подивлюся тільки приватний сектор правого берега. Будь ласка, карти покажіть мені. Е, на двадцять чотири години вперед, приватний сектор правого берега, е, руйнування будинків житлових. Яка буде ситуація з цього, е, іменно з питань прильотів ударами ракетами, дронами тощо, чи будуть зруйновані будинки по правому берегу. Дуже гарна карта перша впадає і друга. Ну, все буде нормально, але тут теж падає фанатизм, буде, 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 буде скоріш всього йти боротьба. Бо фанатизм – це людина стоїть на своєму. І теж питання, давайте ми подивимося на е, єгипетському таро. Покажіть, будь ласка, карти мені на двадцять чотири години. Приватний сектор правого берега міста Запоріжжя з питань руйнування будинками, ракетами, дронами, снарядами тощо. Яка буде ситуація? Совпадає, бачите, по смислу. Ну, тут пажик таке, молоде дурне, як кажуть, і якась дурна річ буде. Якась дурна річ. Ну, по почуттям більш-менш нормально. Так, буде щось змінюватися дуже швидко, але ситуація нестабільна. Але сім'ї втримаються, домівки втримаються. Давайте подивимося, що то фанатизм нам покаже. Жрець і сила. Так, це теж показує, що втримається. Поборемо ми ту ситуацію по приватному сектору, все буде добре. Чесно і справедливо. Так. Житлові об'єкти в цілому ми дивилися з вами. Ну, давайте подивимось багатоповерхівки, бо люди завжди так переживають. Багатоповерхівки по правому берегу, давайте подивимося. То теж питання, чи будуть зруйновані від ракетних ударів, дронів, снарядів на е, ці двадцять чотири години. Будь ласка, покажіть нам то карти.
Так буде йти боротьба. Бачите, тут показує, що теж буде йти боротьба, конфліктна ситуація. Але будуть працювати над цим питанням. Четвірка стабільності. І жрець. Буде все добре. Буде все добре. Давайте ми подивимося теж питання по, будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть удари і руйнування від ударів ракет дронами, снарядами, дрон, снарядами, дронами тощо, житлові будинки правого берега міста Запоріжжя. Та що ж таке? Гляньте, прям в руку летить. Ось вона. Збиває з ног всіх. Двійка. Все, можна далі не класти. І так понятно, що воно буде. Це буде під питанням. Але вона в позитивному плані стоїть. Домівки вціліють по десятки і сім'ї, але буде якась обіда, якісь гіркі істини і е, шукати кращого. Гармонія на низ іде, бачите? Але опять-таки це в тому случаї мир падає. Це в тому случаї, якщо вона спрацює. Не спрацює, все буде, як гноми показали. Ось так. Бачите, як так спішила, так спішила, що позбивала з ног. О, яка войовнича двійка. <laughs> Так. Ну і що ми ще подивимося тут по правому берегу? В принципі, ми все вроді як подивилися. Основне, да, торговлю давайте подивимося, бо люди працюють. Торговля стихійна і ринки, тобто вулична торговля. Я зараз дивлюсь в цілому. І ринки, і вуличну торговлю несанкціоновану, подивимося, відкриту на свіжому повітрі, правий берег, яка буде обстановка. Е, ну, дивіться, обстановка буде, в принципі, непогана, непогана. Гроші вам падають, все буде добре, мудро. Трошки ви так будете, ну, це хорошо, буде контроль, буде все. Ну, трошки будете там завишати ціни кое-хто, жадничать будете. Але, в принципі, непогано, непогано, гарні карти випали. Для торговлі нормально. Давайте подивимося закриті торгові точки, чи буде там лад, чи буде там все добре по правому берегу. Будь ласка, покажіть обстановку, яка вона буде на двадцять чотири години. Ну, прекрасно. І імператор упав, і е, буде прибиль, це імператриця, е, королева чаш, і буде свято, трійка чаш. Все буде добре. І по закритим об'єктам.
Ну, а тепер подивимося на Уейтах. Те ж саме питання, щоб ви побачили. Покажіть, будь ласка, карти, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години, які будуть по правому берегу, торгові об'єкти відкритого типу, вулична торговля, ринки відкритого типу на вулиці. Яка буде обстановка і ситуація в цілому. Прекрасно все буде. І покажіть мені, будь ласка, закриті магазини, закритого типу торговель-, торгівельні об'єкти по правому берегу, яку, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години. Як і що там, яка в цілому загальна обстановка буде. Шука-, бачите, дивитесь в старе життя, але монети при вас, монети при вас. Оце, але тут будуть афери. Афери, дивіться, бачите, перевернута. Перевернута. Причому вдалі афери. В якого, когось надурять і когось ограблять. Так що бережіть свої кошельки. Ось вони. Де гроші, тут і бачите, лазять зрадники. Крадії, коротше кажучи. Бачите? Так що дивіться, акуратненько там. Так, все. По правому берегу ми закінчили і починаємо дивитися. Давайте почнемо з загальних таких. Подивимося мости міста Запоріжжя, яка буде на ці двадцять чотири години ситуація з новим мостом. Ну, я так вам скажу, що ситуація буде в нього не дуже приємна. Бачите, буде навіть якась мала жертва, буде невпевнена ситуація там. Але е, якось воно і не дуже там бойова вона, бо перевернута. Перевернута. А в чому, в чому причина? Бачите, ага, не хватає, бачите, не хватає там енергії, не хватає, бажання не хватає людей там захищати чомусь, якась проблема там. Трошки тут от є воно. Бажаннячко, тут це не бажаннячко, це дії, вони роблять це, але бажання особистого не мають. Ну, мабуть, не хватає, там проблема з захистом мостів, бо не, не платять гроші. Так. Ну і давайте те ж саме питання по Дніпрогесу подивимося на цих картах.
Яка буде ситуація на ці двадцять чотири години по Дніпрогесу, по мосту, зміна фази, ізоляція і гарне, і гарне, гарне все. Тобто будуть охороняти, будуть охороняти, ретельно будуть охороняти, дуже ретельно. Але ситуація все одно буде подвійна, люди. Так, ситуація буде ясна, зцілена і оздоровлена, наче зіб'ють ракету, скоріш всього. Блін. Ці дві карти погані. Ці дві карти. Ну, ця так собі, а ось оця карта погана, це погані дії. Це люди не хочуть працювати, або ці люди, вони як, от як, як от, отак дьявол, от, тобто отак. Це люди, які роблять погані речі і будуть е, старатися там навредити. Ось чому. Так, давайте я подивлюся зразу ситуацію на гномах. Ану, покажіть мені гноми. Яка ситуація буде з Дніпрогесом, мостом? А, в цілому на ці двадцять чотири години. Покажіть нам цю обстановку. Будь ласка. Я так трошки подвину. Нещасний случай. По жезлам причому. Отшельник і імператор. Угу. Тобто все ж таки нещасний случай буде. Ну, покажіть нам, що там. Ага, все одно вони налагодять все ж таки ситуацію. От вона відкрита тут і є така. Буде сила боротися, і буде, але будуть якісь все ж таки проблемки іменно матеріального плану. Угу. Ну, бачите, імператор, захист, порядок. Так, не вистачає там грошей на це все. То, що я казала по тому мосту, але це показала по Дніпрогесу. Так, там будуть проблеми. Бачите, нещасний случай. А ну дайте я подивлюся, що це за нещасний случай. Конфліктна ситуація. Разногласия, конфлікт. Так, бачите? Будуть ці енергії тоді летіти, але справляться. Справляться. Дуже добре. Справляться з цією ситуацією, слава Богу. Так, і давайте я тоді заразом подивлюся на а, новий мост на гномах. Яка буде обстановка, будь ласка, покажіть мені гноми. Е, з новим мостом на Зап- в Запоріжжі на ці двадцять чотири години. Яка буде ситуація?
Новий, новий мост. Прекрасно, прекрасно. Буде, звісно, тут така, а, ну, вони порішають це все. Тобто тут шанс буде, гроші будуть, буде це все обезпечено, але треба, треба займатися цим, треба мати опит, навчання, все ж таки розуміти, що треба захищати це все. Тому знайдуться люди, які це все обезпечать. Так, давайте подивимося Преображенський мост. Сирена. Будь ласка, на ці двадцять чотири години мост Преображенський. Тут зразу, бачите, гроші падають. Що вони там? Ну, тим не менше, бачите, захищають, але грошей там крадії. Крадуть гроші. Ну, в принципі, в принципі, вони нормально його охороняють. От імператор, достаток, все, все добре. Все-таки все одно вони будуть його охороняти. Все там робиться, просто що м, проблема іменно, щось вони там хімічать. Там, я давно вже казала, що на цих мостах вони там питаються робити якісь роботи, які не потрібні нафіг. Ну, їм ж треба кудись гроші списувати, правильно? Так, так, давайте подивимось теж Преображенський мост, будь ласка, в Запоріжжі, покажіть мені карти, яка буде на ці двадцять чотири години обстановка. Відкрита буде обстановка, ізоляція буде якась, бачите, і буде не дуже гарна. Скажімо так, це перевернуто, немає енергії, нема бажання, і йде по гіршому варіанту ситуація. Преображенський мост. Що це за ізоляція? Охорона, аферизм. Дурна ситуація по цьому Преображенському мосту. Там щось вони там, непонятно, що вони роблять, але там і гроші пов'язані, і мутять, мутять, крутять, але ударів я там не бачу. Там кризисна ситуація по захисту. Люди питаються захищати, але вони не отримують там зарплатню. Якось проблеми йдуть от іменно з цими питаннями. Так, давайте подивимося вокзали железнодорожні, залізно, залізнодоріжні наші вокзали. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з вокзалами по місту Запоріжжю на, на ці двадцять чотири години. Будь ласка, покажіть карти, яка буде обстановка. З Д один, З Д два. З Д три. О, ліве. три. Ну, для мене як три. По лівому все добре буде. Тут все чітко показало. По другому, другому буде якась закрита ситуація. Остановка даже буде, не будуть, може, приостановлять там якісь рейси, бо буде дуже ем, загрозлива ситуація. І по З Д один буде якась поразка, але ситуація буде відкрита, оздоровлена і будуть нормально. По почуттям там не буде е, загиблих людей, але е, ну, якась буде така ситуація, обстановка м, така напружена. Давайте ми подивимося на гномах ті ж вокзали. Цікаво просто. Будь ласка, покажіть карти мені ситуацію по вокзалам е, залізничним міста Запоріжжя, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години. З Д один. Нормально буде. Але бачите, якийсь нещасний случай є, але він закінчиться... Ой, щасливий случай, він закінчиться нормально. З Д два. М-м. Дуже серйозно. Все ж таки, бачите, буде там конфліктна ситуація, але будуть боротися вони з нею. Будуть якісь втрати по грошам, може десь щось поврідять. І Запоріжжя ліве. Теж буде працювати, але якісь проблеми все ж таки будуть, бо тут іде нещасний случай по жертвам, падіння. Е, так, теж щось поврідять, прийдеться, прийдеться це все робити. Прийдеться робити, і тут іде охорона, контроль цих грошей потім буде. Ну, ось така історія по вокзалам. Так, я це відео завершу, і третя частина буде по правому, по лівому берегу е, міста Запоріжжя. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, пишіть коментарі. Трошки поактивніше. Давайте наберемо, щоб хоч шість тисяч було до кінця року. Почуємось, па-па.